Вже наступного тижня у Житомирському гідропарку розпочнуть зрізати аварійні дерева. Всього під видалення визначена 61 рослина. Основними причинами аварійності є різноманітні захворювання дерев, розгалуження стовбура, обгорівші від людської недбалості стовбури та інші.
Одна із самих перших ознак – це те, що ось до відслоєння кори може бути отаке от. Бачите, що відбувається з деревом, це вже є одна із ознак. Тобто дятел, який починає бити дерево і з'являються дупляночки такі, це вже фаутність виходить. Ну і розгалуження, і, звичайно, усихання. Якщо можете подивитися, ось тут дуже гарно видно, як усихає і верхня частина, і нижня частина. Тобто це дерево, ми не знаємо, воно може впасти сьогодні, воно може впасти зараз, може впасти завтра.
Акт на видалення дерев було складено спеціальною комісією ще у листопаді 2021 року. Проте через війну плани змінилися і видалити аварійні рослини вчасно не вдалося.
Хоча на сьогоднішній день, з того часу, як було проведено обстеження, на жаль, з'явилися знов нові дерева, які треба буде дообстежувати. От, поки ми що бачимо це візуально, але будемо знову писати листи і прохати нашу шановну комісію, щоб вони знову обстежили це все.
Видалення одного аварійного насадження може коштувати від 1000 до 2000 гривень, в залежності від складності робіт, товщини та висоти стовбура, а також місця переробки та зберігання. Найнебезпечнішими все ж є ділянки біля пішохідних доріжок та стежок, адже такі аварійні насадження найбільше загрожують пішоходам.
Любе насадження, яке знаходиться біля пішохідної доріжки, якщо воно починає всихати чи якось воно пошкоджено, воно несе в собі небезпеку. Це пріоритетність і це первочерговість. Постійно тут гуляють дітки, гуляють люди, молодь, особливо люди похилого віку. Хоч і важко, але вони приїжджають на зупиночку і звідти починають прохажуватися по парку.
Виконувати роботи з видалення дерев у Житомирському гідропарку буде компанія з Донецька. Зараз вони також проводять кронування дерев у нашому місті.
Був проведений тендер. От, вони надали на найкращу ціну на сьогоднішній день з урахуванням всіх тих вимог, які ми до них маємо. Тобто це повинно бути видалення, порізка і доставка туди, де вони повинні знаходитися. Ну, так як ми на сьогоднішній день економимо повністю все, то ми працюємо на твердому паливі. Тобто ці дерева, які ми утилізуємо, ми повністю ними зиму топимо. Ті всі місця, всі локації, де будуть проводитися видалення дерев, обов'язково будуть Огороджуватися стрічками попереджувальними. Ну і, звичайно, люди, які будуть цим займатися, буде людина спеціальна та старший, тобто це бригадир чи майстер, який буде попереджати людей, що в цю частину парку бажано не проходити. Не бажано, а не можна проходити, тому що проводяться роботи по видаленню дерев.
Загалом на видалення 61 дерева необхідно близько 10 днів. Видалення фаутних дерев також залежить від погодних умов, адже незабаром очікуються вже перші морози та можливі дощі.